До евакуації цивільних у випадку вторгнення з Білорусі у прикордонній Зарічненській громаді готові. В поліції отримали повідомлення про замінування двох вокзалів та вулиці Сагайдачного. Шеф-кухар з Рівного повернувся з Катару та вступив до лав ЗСУ. У Рівненському кінологічному центрі щодня тренують собак, аби ті виявляли небезпечні предмети не лише на Рівненщині, а й у інших регіонах України.
До прикордонного села Вичівка пані Наталія у березні приїхала з харківського Ізюма. Так вона намагалася втекти від війни. 2 тижні вдома жінка провела у сховищі. За 2 кілометри на північ від її нового будинку кордон з Білоруссю.
Ми як виїхали сюди, я вже не думала, що тут границя білоруська. Тут така тишина, тут війни немає, я як там, ну, не було переживань ще, щоб такі переживання ні. З першого дня, як почали ракети пускати, оці гради, це починали з 10 вечора і закінчували в 5. У нас за 3 дня город вони повністю розбомбили.
Наталія разом з чоловіком і сином переїхала до сестри Олени. Загалом до Вичівки із зони бойових дій приїхали 70 переселенців. Щоправда, до цього часу частина виїхала за кордон або повернулася додому.
Чоловік мій воює. Ну, а я вдома залишилася. І запросили бігом, щоб вони їхали до нас. Бо там важко. У мене тут птиця, у мене тут поле, у мене чоловік недалеко мій тут. Нікуди я не думала виїжджати, і мови в мене не було навіть.
На випадок вторгнення з Білорусі на Рівненщині готують план евакуації цивільних, розповів перший заступник начальника військової адміністрації Сергій Подолін.
Куди переміщатися, щоб це не було накопичення, щоб це були по можливості організовані колони, які будуть супроводжуватися патрульною поліцією.
У селі до вивезення населення готові, але підстав поки не бачать.
Ми це чуємо, але ж ну так би воно для нас, я думаю, не згодиться. Ну, звісно, не згодиться. Від нас нікуди ніхто не виїжджав, всі на місці. О, так би у нас нормальна обстановка. В Білорусі дуже багато односельчан, українців дуже багато. Ми так би спілкуємось і всі за Україною, вони нас підтримують теж так, чим можуть.
У селі проживає майже 1300 людей. Зараз вони жнивують та ходять у ліс за чорницею. Під час зйомок на вулиці ми помічаємо переважно жінок. Кажуть, українські воїни відіб'ють будь-який ворожий напад.
Чи ви на заході, чи ви на сході, чи ви в Америці, чи якщо ви вірите в себе, вірите в своїх хлопців, то вам нічого не страшно. Знаючи те, що вони роблять з нашими, то повірте мені, в нас даю відсотків 50 жінок, якби було можливість, вони пішли б як мужики воювати.
За словами Сергія Подоліна, евакуювати насамперед мали б соціально незахищених людей. Тут у Вичівці розташований будинок для осіб похилого віку. У ньому проживають одинокі люди з колишнього Зарічненського району.
Сидимо да плачемо.
Добре, я тебе почула.
Да, у нас син новий, один і другий. Одного вже нема.
Війна, то ж не весілля. Війна є війна. Кожна людина переживає. Надія на себе, я рухаюся ще.
На даний момент у нас є 20 підопічних, 14 чоловіків, 6 жінок. Постійно у нас проживають, харчування отримують у нас, догляд, медичну допомогу. Підготовлюємо далі, щоб було у нас місце, його укріпляємо, якби готуємося, щоб було де заховати людей. Цей план, щоб у нас було тихо, спокійно, мирне небо над головою, і щоб скоріше закінчилась війна.
Загалом громада має 80 кілометрів кордону з Білоруссю. Це третина від усього у межах області. З 31 села 4 розташовані практично на кордоні. Транспорт для централізованого вивезення людей на всяк випадок підготували.
У нас шляхи відходу, звичайно, є, і вони обговорені. Ми так само маємо свої комісії, де спільно з усіма представниками усіх органів обговорюємо. Є шляхи відступу, але на сьогоднішній день вони нам не потрібні. У нас велика межа кордону, але кордон на сьогоднішній день гарно укріплений. Так що боятись немає чого. Він і вкопаний, і замінований, і все, що треба, зроблено.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Повідомлення про замінування залізничного вокзалу, центрального автовокзалу та вулиці Сагайдачного поблизу продуктового ринку у Рівному надійшло сьогодні на електронну пошту Головного управління Нацполіції. Лист відправили о 12-й годині. З будівель та прилеглих територій евакуювали людей. Перевірку об'єктів екстрені служби завершили о 3-й годині дня. По жодній із зазначених адрес вибухонебезпечних предметів не виявили. Як повідомила представниця Нацполіції області Світлана Карачун, за фактом завідомо неправдивого повідомлення про замінування в поліції відкрили кримінальне провадження. Додамо, що повідомлення про замінування вокзалів та інших інфраструктурних об'єктів сьогодні отримали також в Черкасах, Кропивницькому, Вінниці, Хмельницькому та Тернополі. З початку повномасштабного російського вторгнення це третє повідомлення про псевдозамінування в Рівненській області.
Я був в Ельдорадо, вийшов, а вони хоч оголосили, ну, поліція, що відходьте звідси подальше десь до драмтеатру, того що ну, з'явилася інформація про замінування. Транспорт там теж стоїть. То чекаю. Чекаю. Ну, таке, не знаю. Люди теж очікують всі, бачу, вже. Тим більше, що вже більше 2 годин. Якби щось мало би бути, я думаю, вже вони подальше всіх би вигнали.
Наталія Горецька, учасниця бойових дій, має середню спеціальну освіту оператора комп'ютерного набору. Здобути вищу освіту вирішила в Острозькій академії.
Служила в Рівненській частині з літа 16 по літо 18 року. На комп'ютерні науки покращити знання з цього в цій галузі за рекомендацією випускниці цієї ж академії.
Для абітурієнтів в Острозькій академії діє профорієнтаційний корпус і консультаційний центр. Вступникам проводять екскурсії навчальним закладом, а також розповідають про освітньо-професійні програми, допомагають розрахувати конкурсний бал.
Вступна кампанія 2022 року досить така унікальна. Це воєнний стан, відповідно, пільги збільшилися, так, відповідно, звертаються з пільгами, звертаються щодо вибору освітніх програм, адже в академії стало їх більше, стали більш розширені, звертаються щодо вибору пріоритетів і так далі. Тобто будь-які консультації ми надаємо.
Оскільки національне мультипредметне тестування ще триває, абітурієнтів тут поки небагато. Переважно це випускники минулих років, каже відповідальна секретарка приймальної комісії Ольга Кривицька. Більше вступників очікують наступного тижня.
Ми вчасно, можна сказати, підготувалися до тих можливих різних варіантів, які диктують ті умови, в яких ми працюємо. Особливістю можна відзначити наявність таких певних моментів, як, на жаль, розширення кола абітурієнтів, які будуть вступати по спецумовах.
Особливість цьогорічної вступної кампанії – абітурієнти обов'язково мають подавати мотиваційні листи.
З однієї сторони, мотиваційний лист – це є безпосередньо документом, який дає право прийняти рішення про допуск абітурієнта до участі в конкурсі. З другої сторони, на основі встановлення пріоритетності мотиваційних листів одного абітурієнта перед іншим, визначається його місце в рейтинговому списку рекомендованих до зарахування.
У якому форматі відбуватиметься навчання, в очному чи онлайн, в університеті ще не знають. Поки що це вирішують з відповідними структурами. За словами Ольги Кривицької, у закладі є бомбосховище, щоб забезпечити належне укриття для всіх студентів, викладачів та персоналу. Оксана Туз, Сергій Татаренко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
Рішення буде прийнято майже під кінець серпня, щонайменше після 23 серпня. Якщо все ж таки рішення буде прийнято про повернення за парти, то діти повертаються за парти. Але ми маємо врахувати думку тих батьків, які не хочуть або бояться за життя своїх дітей. Відповідно, має бути забезпечений онлайн доступ до навчального процесу. Що робити дітям, які зараз досі перебувають за кордоном? У вас є два варіанти. Варіант номер один – долучатися до навчального процесу вашого класу через онлайн формат. Варіант номер два – ви йдете на навчання в школи тих міст, тих країн, де ви перебуваєте, і по поверненні в Україну здаєте екзамен, тобто так званий екстернат, після здачі якого ваші навчальні здобутки там в тих школах будуть зараховані тут.
Коли до мене дзвонить брат і на задньому фоні там лунає сирена, ну ясно, що я переживаю. Тоді я підійшов до власника і кажу, все, я або лечу зараз, або просто я не буду нічого робити, я сам знайду, як звідси вилетіти з країни, хоча це дуже проблематично. Ось. І вона мене відпускає, я лечу в Варшаву, потім на Україну. Дуже важкий період був оце перетину кордону, тому що, ну, якби, перше, це якби холод, того що якби всі 3 роки, які я був в Катарі, я не бачив там ні снігу, нічого. І це був перший такий опит, що це холодно, я бачу куча людей, скорі помощі, пожарні, перейти кордон пішки не можна, тобто потрібно ждати транспорт, який може тебе перевезти. І в мене була така хвилина вагання, я не знав, що робити. Я такий стою, як мале дитя, а потім такий, ну я ж вирішив уже. І все, я пішов далі. Ми перетнули кордон, друзі, які підвезли мене вже в саме Рівне, і з того дня, напевно, почалось моє волонтерство. Паралельно того, що ми готували для біженців, ЗСУ і так далі, ми так само розвозили продукти для ЗСУ, ми їздили і проводили тренінги для військових кухарів. Зараз я в Збройних силах України. Мені без різниці, з яких продуктів готувати, які використовувати, але приїхавши сюди, я зрозумів, що багато продуктів, які приїжджають, вони дійсно приїжджають так само і в ресторани. Ось, наприклад, ті самі свіжі ананаси, або якісь ківі, апельсини. І їх можна використати не просто, щоб дати свіже його, а можна так само використати і в страву. Наприклад, сьогодні ми будемо робити ананаси з свининою тушеною. Ми постійно прислуховуємося до солдат, ловимо цей фідбек, так само спілкуємося з керівництвом, яке дозволяє відхилятися, яке дозволяє йти далі, і всі задоволені цим. І так як я побував в багатьох батальйонах і бачив різних людей, як морпіхів, так само десантників, і в різних направленнях людей, я зрозумів, що вони найкращі, і так само найкращі в мене кухарі, де б я не був і з якими б я не знайомився. І тому ми переможемо.
Героям слава! Нет! Слава нації! Нет! Смерть ворогам!
Це Аїда, бельгійська вівчарка. Вона шукає вибухонебезпечні предмети та зброю.
Фус! Бейн!
Пусть!
Аїду задіють для виявлення небезпек не лише у Рівненській області, а й у інших регіонах. Також вона працювала у зоні ООС.
Виявляли вибухонебезпечні матеріали, як і у наших людей, які із окупованих територій намагалися завести до нас на територію вибухонебезпечні матеріали та зброю.
Крім того, від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів службових собак залучали для розмінування звільнених територій.
Наші кінологи службовими собаками були задіяні в Київській області, а саме місто Ірпінь, Буча. Там велися дуже сильні бойові дії, дуже багато боєприпасів, вибухівки, замінованих предметів, які доводиться нашим працівникам, кінологам спільно з вибухотехніками їх знешкоджувати.
Чи проходять собаки реабілітацію після того, як вертаються з таких от завдань?
Ми даємо відпочинок як і кінологам, так і собакам. У нас є збалансоване харчування. Ми стараємося собачку більш поставити в стрій. Як кому не дивно, та собака – це як і людина. В неї є також стресові ситуації, це і вибухи, і якесь навантаження, відпочинок, звісно, треба.
В одному з ящиків знаходиться предмет, зброя, боєприпаси. При знаходженні вона сідає і дивиться на ящик, і потім викидає кінолог м'яч для того, щоб її поощрити на сумки. Що в нас тут? Магазин з патронами від АК.
У кінологічному центрі нині 24 пса. Це німецькі та бельгійські вівчарки та спанієлі. Останніх задіюють для виявлення наркотичних речовин.
5 у нас на сьогоднішній день працюють по вибухових речовинах, це 5 кінологів з службовими собаками. 2 службові собачки працюють у нас по наркотичних речовинах. Одна службова собака працює по пошуку людини, людей працюють всі, решта у нас знаходяться по розшуковій роботі.
Вперед! Ця вправа виконується для того, щоб добратися на другий поверх будинку або на горище. Собака, щоб вийшла по драбині.
А це Нагайна, їй 3 роки. Вона по запаху розшукує злочинців.
На місці події, коли приїжджаєш, наприклад, я її застосовую, наприклад, крадіжка з автомобіля, з магазина, вбивство.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Встановити систему охорони в школах та дитячих садочках Рівного пропонує міській владі одна із фірм Львова. Її представник Олег Федак виступив сьогодні перед міськими обранцями під час депутатського дня. Йдеться про встановлення в навчальних закладах систем сигналізації та відеонагляду за кошти фірми. Зі слів Олега Федака, такий проєкт їхня компанія вже реалізувала в школах Львова, Ковеля, Дрогобича, Стрия.
Систему відеонагляду ми встановлюємо таким чином, і всі системи Таким чином, щоб убезпечити максимально об'єкти, оскільки ми несемо повну матеріальну відповідальність за заклад.
По охороні закладів шкільних і дошкільних закладів це теж цікава ідея, але я думаю, тут треба напрацювати, вивчити, тому що можна буде спробувати поставити знову ж один другий заклад і попробувати, як воно працює на практиці, і тоді запровадити по всіх, тому що це, по-перше, безпека, там вони витрачають теж свої власні кошти, вони тільки беруть на обслуговування.
39-річний рівнянин загинув в результаті ДТП, яка трапилася вчора на вулиці Соборній в районі Ювілейного. Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, 32-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» збив велосипедиста. 39-річний чоловік загинув на місці події. Зі слів Марії Юстицької, за однією із версій слідства, летальна автопригода сталася через порушення встановленого швидкісного режиму. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, водій автомобіля був тверезий.
Кермувальника легковика, 32-річного жителя Рівного, за процесуальне керівництво Рівненської окружної прокуратури поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
15 рівненських пластунів, зокрема діти віком від 11 до 17 років, повернулися з Польщі, де впродовж 10 днів відновлювали і прибирали цвинтарі вояків армії УНР та політичних емігрантів з України, які перебралися до Польщі у 20-30 роки минулого століття. За словами капелана станиці Рівне Пласт Віталія Поровчука, роботу здійснювали спільно з Інститутом національної пам'яті Польщі, а також харцерством, організацією, яка є польськими побратимами українського пласту.
Православний цвинтар в Каліші. Ми там зробили таке велике прибирання і вивезли цілий такий самоскид сміття звідти. Ну, сміття — це мається на увазі природнього сміття. Це не є ці цвинтарі такі закинуті, що там сміття звалюють, але гілки, листя. Ще були в Варшаві на цвинтарі Воля. Це цвинтар, який не був зруйнований, який найбільше доглянутий, і там знаходяться поховання найбільш відомих таких генералів, наприклад, генерала Марка Безручка.
Могилки були прибрані, вже відчували, що їх хтось прибирав рік тому, 2 роки тому, і на серці аж краще ставало. Мені цікаво було ще, що в Польщі понад 100 тисяч, навіть більше харцерів. У нас 10 тисяч, а в них 120. Нам треба йти теж до них, щоб більше було пластунів.